Пропонуємо лот чоловічих шортів LIVERGY. Ось такі в полосочку, куліска, кишеньки. В розмірі S ідуть. Це для купання шортики. В розмірі М ідуть у нас такі яскраві для купання. Трикотажні з кишенями на кулісці, також розмір М. Легкий трикотажний джинс, гарний в носці, сорок восьмий також емочка. В розмірі L йдуть у нас шортики для купання. Трикотажні сіренькі дві пари Елічка. В синьому кольорі трикотажні також на резиночці кишенька три пари. В розмірі ікс ель ідуть у нас шортики для купання. Також трикотажні ікс елічка, трикотажний джинс п'ятдесят і легкі спортивні штан-, шортики з кишенями на замочку в розмірі п'ятдесят чотири.